Їстівний ландшафтний дизайн – це приємний спосіб вирощувати рослини у вашому дворі, які виглядають красиво і смачно. Ви можете створити їстівний пейзаж на місці будь-якого розміру, і це не обов'язково означає, що вам доведеться їсти все, що ви вирощуєте. Ви можете виростити лише кілька їстівних рослин або включити їх у всі аспекти вашого двору та саду, включаючи горіхові дерева, фруктові чагарники, трави та їстівні квіти. Також у вашому домашньому ландшафті є багато переваг у вирощуванні місцевих рослин. Коли ви вирощуєте місцеві рослини, які також їстівні, ви подвоюєте переваги. Деякі переваги вирощування місцевих рослин включають: низькі витрати на догляд, легко вирощувати, опір на посуху після вкорінення, потреба в мінімальному або нульовому добривості, відносно вільно від шкідників та захворювань, корисно для навколишнього середовища, яскравий і привабливий. Звичайно, ви хочете виростити здорові та яскраві рослини у своєму ландшафті. Вибір найкращих рослин для ваших місцевих умов – це найкращий спосіб розпочати сад з низькими витратами на догляд. Ознайомтеся з картою зонів зимової твердості та дізнайтеся свою зону. Це допоможе вам вибрати рослини, які, як відомо, добре ростуть у вашій кліматичній зоні. Потім дізнайтеся про умови вашого двору, включаючи кількість сонця, тип ґрунту та загальний рівень вологості ґрунту. Тепер, коли ви знаєте про умови вирощування у своєму дворі, ви можете вибрати рослини, які процвітають у цих умовах. Дивовижно включити місцеві їстівні рослини в дизайн вашого ландшафту. Вам не потрібно створювати єдиний пейзажний стиль. Багато різних типів рослин будуть перетинатися з багатьма різними стилями. Коли більшість людей думає про вирощування рослин для їжі, вони, мабуть, уявляють сад, якщо ви вмикаєте місцеві рослини, які їстівні у вашому пейзажі, у вашому саду польових квітів у вас є їстівні коріння, їстівні фрукти у своїй живоплоті для самотності та тінистих дерев з їстівними горіхами. Продовжуйте читати, щоб дізнатися більше про 20 унікальних їстівних рослин, які є уродженцем Північної Америки. Ви обов'язково знайдете трохи, які ви хочете спробувати у власному саду. Аллеган ірга. Ботанічна назва – Амланчія ливіс. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 15 до 25 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 8.
Елеган ірга – це великий чагарник або невелике дерево, родом із Східної Північної Америки. Зазвичай ця рослина росте у вологих лісах і вздовж країв лісу. У домашньому пейзажі використовуйте його як частину кордону чагарника або акцентного дерева в трохи затіненому місці. Якщо ви хочете, щоб ваш аледжан ірга виросла у формі дерева, вам потрібно буде вирізати його, видаливши кілька нижніх гілок. В іншому випадку вона перетвориться на пухстий чагарник. Аледжан ірга покрита чисто білими кольорами ранньою весною, залучаючи багато запилювачів. Після цвітіння фрукти починають утворюватися, дозріваючи від зеленого до червоного або бордо. Ці фрукти дозрівають на початку, солодкість літа, залучення птахів. Якщо птахи не їдять їх усіх, ви можете зібрати кілька маленьких, яскраво кольорових фруктів і використовувати їх для варення та желе. Американська журавлина. Ботанічна назва – Вакциніум макрокарпон. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 3 футів. Зони зимової стійкості – від 3 до 7. Не всі зможуть виростити журавлину у своєму домашньому саду, але якщо зможете, це смішна рослина для вирощування. Американська журавлина приїжджає з північно-східної Північної Америки, де вона росте на сонячних, вологих, кислих болотах. Щоб виростити журавлину вдома, вам знадобиться прохолодний клімат та кислий ґрунт з РН між 4,0 і 5,2. Ґрунт повинен бути постійно вологою, ці рослини потребують постійної вологи коріння. Американська журавлина – це повзучі дерев'яні чагарники. У них крихітні, шкірясті, вічнозелені листя і короткі, дуже розгалужені стебла. Білі, зігнуті квіти трохи схожі на падаючі зірки, що цвітуть навесні та літні місяці. До пізньої осені їхні червоні ягоди терпки дозрівають і готові зібрати. Птахи та маленькі ссавці також захочуть допомогти вам їсти фрукти, і багато запилювачів будуть шукати, щоб відвідати квіти. Американська хурма. Ботанічна назва – Ворбінена диосперос. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 30 до 80 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 9. Американська хурма має одну з найбільш вражаючих плодів серед будь-яких місцевих дерев Північної Америки. Плоди зберігаються на цих листяних деревах середнього розміру до пізньої осені. Їх яскраво помаранчева шкіра дуже приваблива на тлі червоної та помаранчевої осінньої листя. Ці дерева витривалі і легко вирощуються, і приваблюють багато диких тварин, від запилювачів до птахів та ссавців.
Плоди американського дерева хурми є солодкими, м'якими і смачними, але лише після того, як вони повністю зрілі або перекриваються. Не намагайтеся їсти жорсткі або недозрілі плоди з американського дерева хурми, оскільки вони надзвичайно вияне, що є дуже неприємним відчуттям. Як тільки стиглі плоди стають темно-червоно-помаранчевими, дуже м'якими і починають падати на землю, вони стають винятково солодкими. Деякі люди люблять їсти їх свіжими, а інші вважають за краще використовувати їх у желе та пирогах. У будь-якому випадку, зріле дерево хурми може виробляти величезну кількість фруктів щороку. Американська малина. Ботанічна назва – Рабизидеїс цитрайгозас. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 3 до 9 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 8. Американська червона малина – це місцевий напіввіст, зелений чагарник, знайдений у більшості Північної Америки. Зазвичай він росте в заростях, полях та лісових краях і є магнітом для багатьох видів диких тварин, включаючи запилювачів, птахів та ссавців. Американська малина росте на довгих вигнутих стеблах, які можуть вирости до 9 футів у довжину, але зазвичай досягають не більше 5-6 футів у висоту. Стебла досить тернисті, тому вам потрібно буде ретельно вибирати місце посадки. Існує кілька різновидів малини, які ви можете знайти більше підходящих для вашого домашнього саду, але це не буде оригінальним видом, родом з Північної Америки. Американська малина має кілька нескриптових білих квітів, які цвітуть навесні. Щорічні стебла, відомі як пагони, не цвітуть і не приносять плодів. Двоєрічні пагони – це ті, які цвітуть і виробляють смачні фрукти. Щороку ці рослини виробляють нові пагони, тож у вас буде постійно поширювати партію свіжих пагонів для виробництва фруктів у наступному році. Плоди американської малини червоні та солодкі, і їх можна вживати свіжими, запеченими або консервами. Ви також можете зробити червону малину, виготовлену із висушених листя. Ожина. Ботанічна назва – Рабис алаленсас. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 4 до 8 футів. Зони зимової стійкості – від 3 до 8. Чорні рослини блекбери енергійні, напіввісті, зелені чагарники, родом із Східної Північної Америки. Зазвичай вони ростуть у заростях, по краях лісів і в порушених місцях існування, таких як витягування ліній електропередач. Чорні рослини ожини одночасно легко ростуть і складні. Світла частина полягає в тому, що вони витривалі та енергійні і будуть рости майже де завгодно.
Складна частина полягає в тому, що вони досить агресивні і можуть бути важко контролювати. Вони також дуже колючі. Блекбері цвіте на початку літа, і до середнього кінця літа він виробляє безліч фруктів. Плоди ожини можуть бути гіркими, поки вони не дозрівають повністю. Як тільки вони стають повністю чорними, фрукти досить солодкі та смачні. Насолоджуйтесь їх свіжими, консервованими або запеченими в пирозі або котятці. Птахи та інші маленькі тварини із задоволенням допоможуть вам споживати урожай блекбери. Чорниця. Ботанічна назва – перегляди вакцинію. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 12 футів. Зони зимової стійкості – від 2 до 8. Існує кілька видів місцевої чорниці. Високозасорливі чорниці, вакцинію кормомбіозам, та низькозасорлива чорниця, анастифалам вакінеам, два найпоширеніші сорти. Кожному з них було розведено, щоб увімкнути багато смачних сортів. Насправді, якщо ви вирощуєте дві або більше різних різновидів чорниці в одній загальній області, вони будуть багато запилюються та виробляти більш важкий урожай фруктів. Чорниця – це потужна рослина для вашого ландшафту. Ці привабливі чагарники процвітають на повному сонці з мокрим, добре дренованим ґрунтом. Важливо, щоб чорниця мала ґрунт, який одночасно багатий організмом і кислим, з РН менше 6,0. У ідеальних умовах ці чагарники надзвичайно продуктивні. Їх білі квіти, що мають дзвони, цвітуть навесні і є улюбленими місцевими бджолами та іншими корисними комахами. Їх смачні блакитні фрукти солодкі та смачні. А восени чорничні кущі влаштовують вражаюче зображення блискучої червоної листя. Звичайний синій фіолетовий. Ботанічна назва – віола сор. Вимоги до сонця – повне сонце до повної тіні. Висота – від 0 аж 0,5 до 0. Зони зимової стійкості – від 3 до 7. Ви можете бачити звичайні сині фіалки, що ростуть на вашій галявині, а також на полях, у парках та відкритих лісах. Ці знайомі польові квіти надходять із Східної та Центральної Північної Америки. Хоча багато людей вважають їх бур'янами, вони мають багато переваг. Звичайні сині фіолетові – це місцеві рослини з прекрасними квітами, вони підтримують запилювачі, і вони їстівні. Ці фіалки цвітуть ранньою весною. Їх білі або фіолетові квіти приваблюють запилювачів, а також їстівні.
Вони чудово виглядають у суміші з салатом. Молоді листя також можна додати до салатів, або ви можете залишити їх на рослині як джерело їжі для личинок очей метеликів. Якщо ви вирощуєте звичайні сині фіалки в контейнері у вашому саду на внутрішній дворик, їх буде досить легко контролювати. Якщо ви дасте їм куточок свого квіткового грядка, будьте готові до щорічного витончення, оскільки вони швидко поширюються насінням і густими губчастими коріннями. Карликова чорниця. Ботанічна назва – Гайлус сакія дума. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 2 футів. Зони зимової стійкості – від 5 до 10. Карликова чорниця – це добре, що є невеликим чагарником, родом із Східної Північної Америки. Він часто росте в скелястих або піщаних ґрунтах на повному сонці або на краю лісу. Повільно розповсюджуючись з кореневищами, карликова чорниця в кінцевому рахунку утворює невеликі колонії. Це може бути важко добре вкоренити ці рослини, якщо у вас немає ідеальних умов, але якщо ви можете їх виростити, вони є зусиллями. Гнома чорниця виробляє білі квіти, що беруть участь у дзвінках, що цвітуть навесні, які приваблюють місцевих бджіл та інших запилювачів. До кінця літа або на початку осені ви побачите багато маленьких круглих чорничних фруктів, які змінюють колір від зеленого до червоного до темно-фіолетового. Плоди виглядають майже як чорниця, але не такі солодкі і мають явно інший, але приємний смак. Ви поділитеся своєю врожайністю чорниці з місцевими птахами та маленькими ссавцями. Ви можете їсти фрукти свіжими та сирими або використовувати їх для виготовлення варення та пирогів. Галь. Ботанічна назва – Кразегас фанапирам. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 25 до 30 футів. Зони зимової стійкості – від 4 до 8. Глід, також відомий як Вашингтонський глодор, це листяне дерево середнього розміру. Родом з південного сходу США це привабливе дерево часто вирощують як декоративне завдяки його вражаючим кольорам білої весни. Але це дерево не закінчується після цвітіння, будьте в настороженні за щільними скупченнями декоративних ягід, які дозрівають восени. Ці темні бордові червоні фрукти міцні, красиві та їстівні. Насолоджуйтесь пильними фруктами, але не насінням, що містять ціанід, свіжими або консервами, як варення або желе. Птахи та маленькі ссавці також намагатимуться розділити з вами ці смачні фрукти. Опилювачі всіх типів прийдуть насолоджуватися весняними квітами, що робить його цінною рослиною для запилювачів. Восени.